Дивіться так, у нас же ж буде проводитися найімовірніше, ми ж досі не розуміємо, що вони збираються робити. Найімовірніше будуть двоє виборів одночасно. Президентські і парламентські. Обоє виборів протерміновані. Вибори парламентські протерміновані законом, тому що Конституція забороняє проводити вибори парламентські під час дії воєнного стану, і там чітко написано, що робити і як. Верховна Рада України чинна до набрання чинності новою Верховною Радою, обраною після завершення воєнного стану. Це все одно, що сказати, закінчиться воєнний стан, і ви негайно маєте провести вибори. Вже протермінована рада, і тому тільки з Верховної Ради вибори не оголошуються. Вони автоматично на свій термін чи перший термін, коли зникають перешкоди для цього. Перешкоди для проведення виборів – це воєнний стан. Тобто, умовно кажучи, ну, дуже умовно, 1 січня скасовується дія воєнного стану, з 2 січня ЦВК видає постанову про календарний план проходження виборчої кампанії, і в першу неділю, де через 90 днів, тобто в першу неділю через 90 днів після скасування воєнного стану мають відбутися вибори парламенту. Це абсолютна норма, яка прямо випливає з Конституції. Вибори президента, там є невеличке неспівпадіння. Ну, в Конституції написано, вибори президента відбуваються згідно закону про вибори президента. Тому дивимося, закон, він має конституційну вагу в такому випадку. Там написано, вибори президента оголошуються Верховною Радою, але він протермінований у нас вже. Він взагалі нелегітимний, тому що це я на цьому наполягав і ще раз наполягатиму. 20 травня його повноваження закінчилися, він мав віддати повноваження голові Верховної Ради. Голова Верховної Ради не має права їх утримувати довше, ніж появиться можливість оголосити такі вибори, їх негайно оголосити. В будь-якому випадку Верховна Рада, тільки зникають перестороги, через які не можна провести вибори президента, моментально їх оголошує. Тут постанова Верховної Ради. Моментально. Тільки там є різнобій на 10 днів. Оголошується їх за 100 днів до дати проведення. А триває кампанія 90 днів. Я розумію, що ніхто не буде з розривом 10 днів проводити двоє виборів. І тому, напевне, їх сумістять, напевне, так як президентські, тобто парламентські на тижнів півтора-два відтягнуть. Ну, це порушення закону, але це принаймні не критичне порушення закону. Після кількох років протермінування, 2 років, це не так страшно, 1,5 років. Тому насправді будуть відбуватися одночасно двоє виборів. Це вже створює можливість для певного маніпулювання, використання адмінресурсу одночасного, впливів відповідних і все. Для того Верховна Рада України розділила вибори президента і Верховної Ради на півроку. Для того президентські весною, а Верховної Ради чітко записано в Конституції восени. Але коли вони протерміновані, там нема цієї норми. Там максимально швидко, відразу ж за 90 днів треба провести. От якщо вони знову не порушать Конституцію і не відкладуть якісь вибори на пізніше, що буде вже прямим порушенням Конституції, прямим злочином, по суті, це буде незаконна узурпація влади. То в такому випадку вибори одночасно.
І дивимося на них. У мене є тихі підозри, про це, до речі, не я перший сказав, про це сказав Павло Нус, що, можливо, буде розігруватися варіант раптом повернення, формального повернення до діючої Конституції. У нас то парламентсько-президентська республіка, але влада в ній узурпована Офісом президента, в яким формально керує країною президент. Він не має права керувати країною. Керує країною парламент, а найвища посадова особа – прем'єр-міністр. І на вибори, от уявимо, хто піде, ну, я думаю, що Зеленський таки піде, хоча дехто в оточенні його дуже б хотів, щоб він не йшов. Можливо, зроблять так, щоб він не йшов. Його треба просто дуже сильно налякати. Вони це можуть зробити. Налякати, він втікає, він не йде, і Єрмак висуває якогось Притулу свого. Він має там Притулу, він ще кількох має. Висуває і пробує протягнути його на президентську посаду, але вже не під повноваження Зеленського, на набагато менші. Чи сам Зеленський піде? От не знаю, від цього, знаєте, хрін рідки не солодший. Чи це буде кандидат Єрмака, чи це буде сам Зеленський. Зеленський поки що не хоче вступатися. Хто буде точно? Ну, точно буде Порошенко. А більше ми не знаємо. Буде куча тих, хто відтягуватимуть голоси. Зеленський буде в своєму полі зачищати, щоб ніхто не розтягував голоси. А Порошенко будуть спеціально підштовхувати таких, хто будуть розтягувати голоси. Чи буде Залужний, ніхто не знає. Залужний не зробив жодного знаку, жодного сигналу, щоб ми могли припустити, що він буде брати участь в виборах. І тому просто, ну, елементарна повага до нього. Людина, він врятував країну. Ми маємо бути за це вдячні і просто давайте його не підставляти. Якби він хотів показати, що він піде на вибори, ну він би критикував владу. Іти на вибори і не як опозиційний до влади кандидат і не критикувати владу навіть теоретично не можна. Я думаю, що за таких обставин, очевидно, він не планує йти на ці вибори. Можливо, через 5 років він піде як вже дуже досвідчений політик міжнародного рівня, потужний дипломат, це логічно. Але ми не знаємо. Поки що обставин таких немає, тому не підставляємо Залужного на чергові ревнощі Зеленського, не говоримо про його кандидатуру. От ми бачимо, Зеленський або хтось, ким Зеленського замінять, якщо його вдасться усунути, його оточенню, і Порошенко, плюс всі ті, хто Порошенка будуть відтягувати голоси. Це президентські вибори. І вся кампанія буде зіграна на те, щоб Порошенкові не дати можливість достукатися до громадян України, щоб його не почули, не побачили, не зрозуміли, щоб він не зміг переконати. От, власне, це буде завдання виборів. Плюс всі разом будуть на нього брехати. Я пригадую такі вибори в 91-му році. Мій батько проти Кравчука. Тільки виявилося так, що він єдиний критикував систему комуністичну Кравчука, а всі кандидати, дуже хороші кандидати, дуже заслужені люди, надзвичайні люди, критикували виключно В'ячеслава Чорновола. Ні один з них навіть слова не сказав проти Кравчука. І виявилося так, Кравчук був звільнений, він не мусив критикувати Чорновола. За нього це робили наші демократи, які просто розпинали В'ячеслава Чорновола. Звичайно, Кравчук тріумфально переміг у виборах. Отак, я думаю, вони хочуть зробити, повторити практику 91-го року зараз в цих виборах. Дасть Бог, їм не вдасться. Але ми забуваємося ще раз про вибори парламентські.
І я зараз бачу, як тихенько готуються партії туди. Я бачу, ну, просто ми завдяки тому, що в Притули в оточенні багато базікал, ми знаємо про партію Притули. Єдина партія, про яку ми знаємо дуже чітко. Це партія називається Європейський Кривий Ріг. Ой, я перепрошую, вона так називалася. Вона заснована так була. Це криворізькі бандюки хотіли на місцевих виборах представляти свої інтереси, створили партію, потім щось не пішов, вони цю партію продали. Продали один раз, другий раз, і десь на четвертий раз її купили від олігарха Фіали, туди поставили їхню представницю від Фіали очолювати цю партію, а зараз її тихенько перекупили знову, перереєстрували, там її очолює вже формально керівник штабу цього фонду, один з керівників фонду Притули, вона називається «Платформа справедливості». От партія Притули вже готова. Недавно Стерненко з Лачином виходили на прес-конференцію, де оголосили на брифінг, що створюватимуть свою партію, будуть йти на вибори. Вони будуть йти. Тут скандальчик виник. Правда, я не знаю, чи цей скандальчик в мінус, чи в плюс подіє. Здавалося, вони мали працювати на патріотичне середовище. А вони поступили так, Стерненко, що тепер їм хіба що шукати ухилянтів собі на підтримку. Може, вони і хочуть таким чином зіграти? Притула пробує тих, хто кажуть, треба йти в армію, а Стерненко збирає тих, хто кажуть, ой, ми не хочемо в армію, хочемо втекти. Може бути, але принаймні буде точно в Єрмака дві волонтерські так звані партії. Наскільки мені відомо, готуються 3 чи 4, а може й 5 так званих військових партій. Там підуть, ну, в основному тилові щурі, відверті тилові щурі, але серед них появляться окремі люди, які мають добре ім'я. От один є комбат, герой України, дуже хороший. Він дуже критикує владу, але не критикує Володимира Зеленського, не критикує Єрмака. Але владу критикує дуже добре, дуже правильно, дуже, дуже вміло. І він його починає дуже шанувати і поважати. Всі кажуть, дивіться, він опозиційний. Він же ж справді опозиційний. Просте питання, у нас чуть-чуть комбат рота привідкрив в бік командування влади, його моментально знімають, а цього не знімають.
Ви маєте на увазі 72-ї бригади?
Ні, не 72-ї. Це, я забувся прізвище, один з комбатів, який зараз дуже активно почав виступати, його ніхто не знімає. Я просто, але це як приклад загальний буде. І можна розуміти, що є наказ. З людини має створити образ принципового військового, який він дійсно герой, не має жодних застережень. Це правда. Але принципового військового, який не боїться різати правду матку і партію оголосити опозиційною. Але партію напічкати теж людьми Єрмака. Перша п'ятірка 100% військові, друга п'ятірка – тилові щурі, а далі пішла єрмаківська братія.
І це все підпадає під позицію нашого населення. Разумков фонд недавно провів опитування, де було зокрема питання: ви нові чи старі партії будете підтримувати якісь? Народ каже, ні, тільки нові, старих нам не треба. І тоді розбивка. Старі 17%, ну, за напрямком діяльності, ті, хто створені громадянським суспільством, 18%, хоча це ніби основа для партій, ті, хто створені волонтерським середовищем, 27%, ті, хто створені з військового середовища, 45%. Там можна було двічі більше назви давати напрямки. Уявляєте собі, яке поле для діяльності? Нові обличчя, народ знову хоче нових облич. І уявимо, Єрмак веде 10 партій. Частина проваляться, решта заходять. І за цими партіями губиться. От я пригадую, на початку війни Кривонос, генерал, хотів створити політичну силу. Чи він її створюватиме чи ні, це вам більше відомо, ніж мені. Ви з ним частіше спілкуєтеся, ви знаєте.
Насправді він поки що не озвучує, буде він так.
Ну, в тому то річ.
Тобто немає в мене такої інформації.
Але уявимо. Ну, у мене теж. Але я пригадую, що на початку війни це прозвучало. Велике вторгнення на початку. І от уявимо собі, він іде реєструвати документи, йому їх блокують. Ну, нехай зареєструє. І він раптом опиняється, люди його бачать, але люди бачать з десяток інших партій. І вони губляться, всі військові партії, в них вливають купу грошей, в нього цих грошей не буде. І всі бачитимуть, третя штурмова вривається тепер вже в Верховну Раду, з Верховну Раду вривайся з третьою штурмовою, вривайся там з Кирилом Сазоновим, вривайся там з Карасем, вривайся з усіма. І всі будуть показувати як страшних опозиціонерів до Зеленського. І всі вони заходять, і вони там створюють більшість. От уявимо, народ обирає на президентських виборах Порошенка, <clears throat> той на інавгурацію, а в цей момент в Верховній Раді створюється коаліція, яка рекомендує президенту кандидатуру прем'єр-міністра Андрія Єрмака. Ви думаєте, це неможливо? Я, рахуючи оці відсотки зараз, кажу, що це більш ніж можливо. І виникне абсолютно, абсолютно дика ситуація. Він не має права не подати цю кандидатуру. І виявиться так, що от умовно Порошенкові доведеться подати затятого ворога України, Крота, на посаду прем'єр-міністра. Уявляєте, що це буде за президентство? А він тихенько перетягне всю повноту влади, саме так, як написано в Конституції, повністю під Верховну Раду, контрольовану ним, і під Кабінет міністрів, контрольований ним. Теоретично таке можливо? Абсолютно. На практиці, ну, поки що виглядає трошечки так, знаєте, занадто сміливі припущення, але реально це можливо. І от тому ми так захоплюємося тим, хто піде на президентські вибори, що ми забуваємося, а хто може от той хороший, можливо, буде справді хороший вибір президентських виборів, підрубати під корінь Просто під корінь у Верховній Раді. Ми забуваємося, що наш народ заявив, 17 тільки відсотків сказали соціологам, що вони готові проголосувати за старі партії. Старі партії, хочу нагадати, це Європейська солідарність, це Слуги Зеленського, це Батьківщина, там це ще з десяток існуючих сьогодні, які помічені, там якась Свобода, Голос, там ті ж самі проросійські партії, там нехай якось перейменуються. От тільки 17%. Ну, буде більше, нехай буде 25%, але на сьогоднішній день 17%. Всі інші хочуть, дайте нам нових партій, дайте нам нових. Оці нові можуть бути тотально єрмаківськими. Це мене лякає, тому що народ не виправся. У 19-му році вони хотіли нової ліца на посаду президента, зараз наїлися. Зараз, я так розумію, нових ліц вже не хочуть на посаду президента. Принаймні, якось про це не згадують. Хоча, ну, то про Буданова задумуються, то ще там за когось. Теж дурість буває. До речі, я не здивуюся, якщо Зеленський буде провальним, то можуть і Буданова потягнути. Народ на ньому якось трошечки так, знаєте, помішаний. І я не розумію цієї логіки. А от парламент можуть взяти, ну, відверто єрмаківські сили. Ця загроза дуже висока. І ми про це зовсім не думаємо.
Ну і, звичайно, ми читаємо і спостерігаємо за тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Трамп формує команду. Є вже озвучені прізвища цих людей. Відома їх позиція, ну, скажімо, в минулому відома їхня позиція. І от в цьому контексті нам дуже цікаво, що ж, яку концепцію може вибудувати Трамп по відношенню до України. Звучать заяви про те, що все-таки Трамп буде схилятися і наполягати на переговорах Росії і України. Як швидко це станеться, ми поки що не знаємо. Ми побачимо по діях цих людей, які будуть на своїх посадах. Але новини тривожні, тому що дуже б не хотілося, щоб нас всадили за стіл перемовин. І якщо закінчаться бойові дії, щоб це закінчилося на лінії розмежування. Ну, але по всіх ознаках, те, що можна побачити, в мене складається враження, що саме до цього все йде.
У мене є враження, що йде до трошки гіршого, що будуть додаткові вимоги вже не Путіна, а Трампа. Ще одна заява Зеленського. Слухайте, вони додумалися шантажувати Трампа ядерною зброєю, не існуючою в Україні ядерною зброєю. Це найтупіше, що можна придумати. Ну, це проти України, пряма заява проти України. Зеленський два рази зробив такі провокаційні заяви, нам страшно дорого коштує, особливо 19 лютого 22 року, перед вторгненням на Мюнхенській безпековій конференції. Це страшна річ. Це відверта Підірвати міну під Україною. Ще одна така заява, а ця, що пішла зараз в Таймс, її дуже проаналізували в Америці. Зараз, наприклад, майбутня Тулсі Габбард, яка буде розвідкою займатися в них, вона зараз буде основну свою роботу кине. Раніше вона шукала в нас, слід за вказівками Росії, шукала біолабораторії, зараз вона буде шукати в нас ядерну зброю. Це буде така дискредитація. І от на цьому фоні я боюся, що нам накаже Трамп уже, а не Путін. Скаже, що ну Росія хоч прогнозована, а тут правлять якісь такі ідіоти, від яких невідомо, це чи Північна Корея, чи Іран, ця Україна. І американці повірять це, тому що ті заяви прозвучали з України, вони є в американській пресі. І тому, можливо, вже <clears throat> Америка нам буде ставити вимоги, які гірші від тих вимог, які ризикнула поставити Росія. Нас чекають дуже погані переговори. Я боюся, що це буде не по лінії розмежування, а трошечки західніше. Навіть так. Можуть бути дуже неприємні новини. А тепер давайте глянемо. Команда Трампа. Там є поки що з тих, кого я бачу, тільки троє людей, які ніколи не підтримували Україну. Це віце-президент Девід Венс, не безнадійний щодо України. Просто зараз кон'юнктура, плюс він під дуже серйозним впливом синочка Трампового, і він зараз там антиукраїнську кампанію гне, але з ним можна працювати. Є Тулсі Габбард на розвідці. Вона завжди висловлювалася проти України. Вона дуже велика симпатичка Путіна. І була і Сі Цзіньпіна, в Сі Цзіньпіні вона розчаровується, в Путіні ні. Це людина, яка ніколи не підтримувала жодним чином Україну. І <clears throat> Вівек Рамасвамі. Оцей Рама, яка не з нами, а з Москвою. Ну, це відверта російська агентура, це відвертий рашистський лобіст. Він ніколи, ну це наш Зеленський, ніколи не займався жодною політичною суспільною роботою, проросійськи налаштований бізнесмен, і раптом в якийсь момент вирішив, а не пойти ли мне в президенты этой страны? Наш в Україні, той Америки. Звичайно, в нас народ виявився, ми на американців пальцями тикаємо, у нас Рамасвамі в Америці злетів ще на стадії праймеріс, злетів з мінімальним результатом, там 1,5% підтримки. У нас Рамасвамі набрав 73% голосів виборців. Той самий Рамасвамі. Тому нам помовчати про всіх тих неадекватних, кого в Америці обирають. Але я назвав трьох людей, які ніколи не підтримували Україну. А тепер дивимося на решта команди, тих, хто вже основному озвучені. Марко Рубіо, затятий ворог Росії, буде держсекретарем. Він вносив законопроекти про жорсткі пекельні санкції проти Росії, починаючи з 2014 року. 2014 року. В січні 2019 року, коли Зеленський розказав, ніякої нападу не буде, ніякої Росії війни не буде, Марко Рубіо вносив законопроект про протидію агресивним діям Росії проти України в січні 2022 року. І про жорсткі санкції для запобігання можливого нападу Росії проти України.
Кращого друга не придумати. Після того до липня місяця 22-го року він вносить регулярно законопроекти на підтримку України проти Росії. В першу чергу проти Росії. В липні 22-го року він і всі інші прихильники України в республіканській партії відмовляються підтримувати Україну. Зараз поясню чому. Дивимося інший. Піт Гегсет. Буде, можливо, думаю, що не буде, міністром оборони. Це так, знаєте, Трамп його і минулого разу, 8 років тому теж висував його кандидатуру, а потім тихенько забрав. Це було відвернути увагу, тому що це єдина кандидатура, яку вносить Трамп, яка викликала бурю обурення в США. Проти нього не тільки ветеранські організації, Трамп їх побоюється, проти нього виробники зброї, а це лобі, яким Трамп не посміє суперечити. Я думаю, що Піт не буде міністром. Але поки що він висунутий, дивимося в минуле. Піт напередодні вторгнення і в перші дні після вторгнення в 22-му році розказував, ну, мені жалко Україна, але мене більше цікавить ситуація в США. Але через 3 тижні після початку вторгнення він дуже жорстко підтримав Україну і вимагав жорстких санкцій проти Росії. Він вимагав їх півроку. Через півроку він став противником України. Майк Волтц, радник з національної безпеки і оборони, дуже важлива посада. Затятий прихильник України, затято завжди був за Україну до липня місяця 22-го року. Ще раз нагадую, липня місяця 22-го року. Зараз я поясню чому. І він завжди був за Україну, тут він відмовляє нам підтримці. Він навіть не голосує за допомогу Україні в квітні місяці цього року 61 мільярд. Він голосує проти. Ілон Маск. Ви пригадуєте, як ми Маска всі любили на початку на вторгнення, коли він нам Старлінки передавав все. Потім Маска, ну, знаєте, він, кажуть, що на наркотиках, ну, він трошки такий, трошки пришиблений. І Маска раз понесло. Він сказав щось неприємне Зеленському, і у нас пішла команда «Мочіть Маска». І ви пригадуєте, хтось з наших міністрів, чи Федоров, чи хтось почав його оббивати брудом, як ошатанілі. А Маск неймовірно амбітна людина. І він обурився, він тоді перше, він здивований був, як ви посміли, я для вас стільки зробив безкоштовно, я стільки роблю, та я вас головний лобіст в світі. Маска елементарно тупо образили. Починаючи з літа чи осені 22-го року, Маск наш ворог. Ну як, не ворог, але наш противник, і все більше підтримує Росію. Крісті Ноєм буде очолювати департамент внутрішньої безпеки. Затятий прихильник України, прихильниця України до липня 22-го року. Джон Рекліф очолюватиме ЦРУ, підтримав Україну дуже відверто, дуже однозначно, вимагав пекельних санкцій проти Росії. По-моєму, він вимагав надати Україні далекобійну зброю ще тоді, на початку самого вторгнення, коли ще взагалі жодної зброї Америка не постачала. Зараз противник України. Еліс Стефанік в ООН буде представницею. До липня місяця 22-го року дуже гарно підтримував Україну. З липня наш затятий ворог.
В чому причина? В липні місяці, 8 і 9 липня, відбувся великий скандал. Вікторія Спарц. Вікторія Спарц 6 разів приїжджала до України до липня місяця. Уявляєте собі, вона привезла сюди два десятки конгресменів, сенаторів, республіканців, які не хотіли підтримати Україну, показали їм Бучу, показали їм Чернігів, вони прозріли, вони всі стали підтримувати Україну. Але вона поставила вимоги. Слухайте, що у вас роблять Єрмак і Татаров? Що це за влада? Чому у вас мафія при владі? Чому у вас корупціонери при владі? Вона поставила це питання, поставила ще кілька питань, їй влаштовують страшне, дике, отаке, знаєте, прокурорське в стилі НКВД. Допит, українська, європейська правда, ганебне, абсолютно. От Сидоренко має собі поставити в карму чорну мітку. Він провів гидотний сеанс, який викликав обурення. А після того пішла пряма команда обливати її брудом. Її облило брудом Міністерство закордонних справ. На неї дали команду на гонку, всі ботоферми почали її ображати. А знаєте, є в Америці така річ, за яку садять в тюрму. Вона називається сексизм. І була команда, щоб її якомога більше образити, сексистські максимально образи давати. Вони пішли. А ви знаєте, що вона читає українські пабліки? Перше. Друге, в неї друг дуже ображений нашою владою Філатов, мер Дніпра. Це її особистий близький друг. І сталося так, що Філатов просто зібрав це все, дав команду своїй прес-службі позбирати це все. І я думаю, що він відправив це Спарц. Після цієї історії, ця історія стала бомбою в Сенаті і Конгресі серед республіканців. Після того всі сенатори-республіканці і конгресмени, ну, конгресмени всі, сенатори частково сказали, що цю країну підтримувати не можна, доки не розв'яжеться питання Єрмака, Татарова, антикорупційних дій і все. Що зробила наша влада? Наша влада і тоді, і зараз, от зараз основна тема. У нас нема корупції. Корупція в Україні – це зовсім не страшне, каже Єрмак. За ним повторює Дар'я Каленюк, людина, яка дістає американські гроші на боротьбу з корупцією, каже, корупція – це дрібнички. Не звертайте увагу на корупцію. Наш знаменитий маститий журналіст розказує, якщо вас більше корупція турбує, ніж там загрози країні, то чемодан, вокзал, Варшава, то я перепрошую, вони ж це все відстежують. Ми тоді і зараз втратили підтримку через те, що, виявляється, для України важливіший ніким не обраний Єрмак за підтримку Америки.